Доброго дня, люди добрі! Зі святом вас! Здоровенькі були! А чи не бачили ви тут мої куми? Казала, що прийде. Ой, а як ще прийде дві куми моєї куми, то я знатиму новини з усього села. Та де там? З усього округи. М, області теж. От зараз тільки приберуся. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Ох. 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 На силу дотягла, а ви ще співаєте. Доброго, кума, вам дня.
Здоровенькі були, кумасю, а відки це ви йдете? І що ви ото в мішку прете?
Та це добиваюся з роботи. Та про нагоду таку, що не було що вкрасти, бо набрала хоч піску, бо в нашому селі тільки дурні йдуть з роботи в порожні.
Ой, кумасю, ви така у мене розумна, така розумна.
А як же ж, а як же ж, а як же ж. Ой.
Кумасю, то сідай, сідайте.
А де собака ваш, не вкусить?
Ой, кумасю, був у мене собака. Та як загарчить, аж за злодієм зашкварчить. А як побачить, то із роботи цупить торбину, та як ухватить його за ту, за спину. А як уже ухватить небораку, та як укусить його за...
Та за що ж?
та за ногу, за ногу.
А де ж ви, кумася, то собача поділи?
Віддала, бо вже почав на мене кидатися. Та ви сідайте, сідайте, кумасю, бо в ногах правди немає.
М. Да.
Добрий день вам, дівчаточка.
Здоровенькі були, а дивіться, сяє вона, сяє. А що у вас там сталося?
Ой, в мене така радість, така радість. Я вже розповіла всьому селу, і сусіду, і куму. Я ж виграла в лотерею величезну суму.
Годі вам лотереєю хвалитися.
Та я ж з вами ділюся радістю своєю.
Хвалитись навчились.
Краще ви, кумонько, з нами грішми поділились.
Ага, прям щас самий раз захотіли гроші, а по мозолю вам у калоші. Не?
О, та сідайте, сідайте.
Доброго дня, дівчата! А чого ви тут сидите?
А що?
Що?
А хіба ви не знаєте, що Панько женився?
Боже мій.
Та ну.
Вже.
І взяв собі таку жінку, немов з ума розуму спився. Вона, знаєте, така страшна, страшна, як ота, що крутиться.
Балерина?
Та ні, яка балерина, як бетономішалка. Та ні, ще більша, така, як ви, кума.
А.
Або ще страшніша за вас і страшніша.
Кума, заспокойтеся, кума, ідіть, сідайте, ідіть.
Свят.
Ой. Дівчата, а ви бачили, що кума Галька з курортів повернулася?
Ні.
М? Да. А ви бачили, як кум її на курорт провожав? М.
Ні.
А я якраз була на автобусній зупинці та й угледіла. Зараз вам розкажу. Проводжав кум куму лікуватись від зайвого жиру. Проводжав, як на той світ, скажу вам одначе. Розціловує автобус та мало не плаче. От кума вже, бачу, всілася, автобус набира розгін, ну а кум же, що є сили, кричить їй навздогін. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж сала, не їж м'яса та не поправляйся, особливо не їж торта, слідкуй за собою. І отам на повороті у стовп головою. Да. Чухнув лоба, сів та й каже, а щоб ти згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла. Да. А які у вас новини?
Ой, дівчата, а в мене сусіди. Весело живуть. Кожен день Фроська з Іваном у хованки граються, представляєте?
Це я.
Фроська зранку самогонку заховає, а Ванька ходить і шукає, а як знайде, то вже Фроська ховається. Такої.
О, ой, дівчаточка, щось у мене болить спина, простудилася чи що? Якась пропасниця.
Тю, кумасю, це не страшно. Тю, кумасю, це не страшно, біда невелика. Кажуть люди, як болить від неврозу спина, помагає яд зміїний чи жіноча слина.
Таке скажете, та невже?
Так, так, кумасю, щодня в мене таке буває. Мій Микола хворе місця спиртом натирає. Та,
О, кумасі, точно, точно, спирт поможе. Штука то відома. Тільки ти мені, кума, скажи, коли твій Микола буває вдома?
та ну тебе.
Дівчаточки, в кожного своє. От я вчора їздила на базар по м'ясо. З м'ясом дід стояв на ринку вже багато часу. От підходжу я і питаю, по чому ж ваше м'ясо? А він каже, двісті гривень і відріжу хоч з якого боку. Так худенький же той цапик, а ціна ні в року. Ну, дешевше, каже дід, не віддам ні за що. Якби ви отак хворіли, теж були б не краще. М, а навіщо ж було різати, як тварина хвора? А дід каже, та ніхто його не різав, сам іздох учора. Представляєте?
Ой, кумоньки мої дорогі, якби не ви, то не було би з ким поговорити, поділитися, що додому понести, сусідам передати. Кума, а от ви мені не скажете, що ваші кури роблять у мене на городі?
Тьху, а хто сказав, що то мої кури? Вони що позначені, то Ганині кури.
Ганині, не ганині, а ночувати вони сьогодні вдома не будуть, залишаться у мене.
Як це залишаться у вас? Вони ж мені нестися мають. Чи ви хочете, як оті яблука, що на вашу межу пали, вашими стали, так і мої кури, що були вашими?
Якщо вони на моїй межі лежали, то й моїми стали.
Тьху на тебе. Якщо мій Микола на вашу межу стане, теж вашим буде.
А чому б і ні? Я куди ліпша за вас, не довголиця, не веснянкувата, не язиката.
Та я тобі зараз покажу, яка я довголиця, яка я веснянкувата, яка я язиката. Бодай тебе лиха година побила, всі мої яблука потрусила, тьху на тебе.
Та щоб тобі твої кури кітерами неслися, як мене тебе лиха година з тобою пов'язала.
Добрий вечір, кумасенько, дорога кума. А чого ж ти на вулиці три дні не була? Кажуть, тебе самогон, та й не дуже вдався. Ти заснула, а баняк з брашкою зірвався. А що тобі, кумасенько, добре не віддати? Як могла ти подумати, як могла сказати? А щоб тобі, кумасенько, поросятко здохло, а щоб тебе на городі геть усе посохло.
Добрий вечір, кумасенько, дорога кума. А чому ж ти на городі три дні не була? Кажуть, що тебе кума із кумом застала, перебила всі горшки й тобі трохи дала.
А щоб тобі, кумасенько, добре не віддати,
Як могла ти подумати, як могла сказати, а щоб тебе, кумасенько, поросятко здохло, а щоб тебе на городі геть усе посохло. Добрий вечір,
кумасенько, дорога була. А чого ж ти на вулиці три дні не була?
Кажуть, що твоя коза дуже гонорова,
молока дає сто грам, а їсть як корова.
А щоб тобі, кумасенько, добра не віддати, як могла ти подумати, як могла сказати, а щоб тобі, кумасенько, поросятко здохло, а щоб тебе на городі геть усе посохло, а щоб тобі, кумасенько, поросятко дати, як могла ти подумати, як могла сказати, а щоб тобі, кумасенько, поросятко здохло, а щоб тебе на городі геть усе посохло.